Так, мені здається, що є люди, які вважають, що потрібно починати виборчу кампанію вже зараз. Вони вже її фактично розпочали. Ми бачимо багато е, відомих політиків, які деякий час не з'являлися, які зараз з'явилися на телебаченні з такими популістичними гаслами. Тобто запахло для багатьох в повітрі запахло виборами. І це дуже небезпечно, бо для Путіна запахло продовженням війни. І в час, коли ми мали би бути об'єднані, коли центральна влада мала би навпаки підтримувати місцеве самоврядування, підтримувати людей, тому що навіть та сама мобілізація залежить від єдності в суспільстві. Її представники намагаються в той чи інший спосіб зараз взяти під контроль місцеве самоврядування. В Києві, де сам закон є недосконалим, бо не може бути в міста одночасно і представник президента, і мер. Місцеве самоврядування, навіть якщо це столиця, це нелогічно. Те, що відбувається в Києві, намагання позбавити мера повноважень, це теж недемократично. Ні до чого хорошого це не призведе. Це призведе до чергових скандалів, а зрештою до падіння нашої міжнародної підтримки і подальшої деморалізації українського суспільства всередині, що, очевидно, вигідно агресору.